А як довго триває ремонт?
Я колись я би це не повірив, чесно. Має пройти 28 днів. Це ремонт можна завершити до Нового року.
Всім привіт! Мене звати Зоряна Войтів, я директор чоловічого журналу «Егоїст». Сьогодні у нас розмова на терасі котеджного містечка «БУДЕ ДІМ». І в гостях у нас експерт з будівництва та ремонту Ярослав Демишин. Ярославе, добрий день.
Добрий день, Зоряна.
Розкажіть нашим глядачам про себе та свою компанію.
Мене звати Демишин Ярослав, я власник студії якісного ремонту «ПРОСТІР». Що хотів сказати про компанію. Компанія моя заснувалася на мої такі ідеї. Я колись працював за кордоном, і я там зрозумів, що я не можу ні з ким спрацюватися. Були такі моменти, що робили люди, мої цінності певні були не в моді, так? І вони, ну, я не міг змиритися з тим, що робить моє начальство. І коли я це зрозумів, я зрозумів, що я ніколи не буду нікого працювати, і я зрозумів, що треба вертатися в Україну і побудувати компанію, фундаментом якої будуть мої цінності. Перше – це чесність, що ми любимо чесність, поважаємо чесність, і наші клієнти люблять чесність, що ми завжди говоримо правду, яка би вона не була. Друге – це дружність. Ми хочемо виконувати не одноразовий ремонт, а хочемо стати пожиттєвим партнером клієнта в ремонті. І третє – це експертність. Якщо є вибір зробити добре чи аби як, ми завжди вибираємо добре. Зробимо круто.
Супер. Ви точно знаєте, чим відрізняється добре збудований будинок від погано збудованого будинку? Поділіться з нами.
Тут таке обширне питання, <laughs> звісно, зараз спробую на нього відповісти. Ну, добре, будинок, він збудований це тоді, коли в тебе нічого не турбує, так? Тому що починається все з фундамента, з гідроізоляції, стін і так далі, і тому подібне. І найважливіше в будівництві це оці перші етапи. Як ти їх заложиш, так і буде вже наступне будівництво. Тому що коли я працював на великій будові, там завжди так спілкуються таким жаргоном, та то ся зробить. От там, там лиють моноліт, там якісь є похибка, та то ся, то муляри зроблять. Муляри прийшли, помурували, та то штукатури зроблять. І так далі, далі. Але, як ви зрозуміли, то ся не зробить. І далі воно все падає на ремонтників. Тобто, коли ми приходимо виконувати роботу, я кажу навіть в своїх роликах, краще би ви цього не робили. Ну, для чого нам потім здемонтовувати стяжку, штукатурку, багато речей, щоб зробити якісно. Так і в будинку. Ну, треба заложувати від фундаменту, від гідроізоляції якісні матеріали, це все контролювати, щоб потім не було проблем. Бо хороший будинок – це який вам не створює дискомфорту, якихось неприємностей, проблем. Так? Вас не протікає, немає грибка, нічого не тріскає і так далі. Ви ходите, класно насолоджуєтеся своїм житлом.
Ярославе, скажіть, будь ласка, скільки зараз коштує ремонт під ключ і чи можна зробити його, скажімо, за $350 один метр квадратний?
Це найчастіше питання, яке мені задають клієнти. І я їм завжди відповідаю так. Ну, дивіться, от ви дзвоните в автосалон, ви коли питаєте там, а можна купити таку-то машину? Ну, менеджер по-любому запитає, а яка це машина? Дизель, бензин, ну, що там буде начинка, яка тої машини і так далі. Так само і в ремонті. Ремонти є, ну, різного типу. І тут ще дехто путає, що таке під ключ. Так? Для мене під ключ – це коли є робота майстрів, чорнові матеріали, чистові матеріали, обмеблювання і декорування житла. Так, можливо виконати ремонт за $350. Але це завжди залежить від якості самого будівництва. Тому що як наші попередники нам передають стан самого будинку, від того дуже багато залежить. Вони нам там, що вони нам передають? Чи штукатурка, чи стяжка, підводи там і так далі. Це від цього треба відштовхуватись, бо коли я заходжу на будову, я завжди дивлюся, що нам передає забудовник, так? В якому стані штукатурка, в якому стані стяжка. Якщо ці всі речі є добрі, і ми не треба буде витрачати додатково їхній демонтаж, перештукатурювання, вирівнювання і так далі, то можна вписатися в $350. Але ми маємо розуміти, що це економ-варіант такий, як під здачу. Це не буде там щось тебе буде падати, тріскати і так далі. Але це будуть вибрані, так якби такі, знаєте, економний варіант плитки, фарби, натяжні стелі будуть, не буде купа розеток, як там всі люблять всі порозставляти. Це буде таке економ-варіант, мінімум розеток, мінімум вимикачів, автоматів і так далі. Під ключ, я би говорив, це повністю під ключ, так як це мінімально десь 550-600 доларів. І середній це десь, напевно, що буде 750-850. І дизайнерський ремонт з шумоізоляцією, вентиляцією, кондиціювання, великогабаритна плитка, інженерна дошка, масив і так далі. Це за $1000 метр квадратний під ключ. Це з обмеблюванням, з диванами, шторами, зі всім.
Зрозуміло, ви дуже детально пояснили, я думаю, всі глядачі зрозуміють також.
Я так стараюсь.
А як довго триває ремонт? Бо всі завжди бояться тривалості ремонту. Чи можна його наперед передбачити, скільки часу ремонт буде відбуватися?
Ну, в сьогоднішній час, в яких ми обставинах живемо, передбачити це дуже важко. Але якщо забрати ці обставини, що майстри є достатній кількості, всі працюють і так далі, тут вже залежить від планування. Тому що деколи я так бачу, реклама, ремонт зробимо там за місяць, за два. Ну я думаю, ну як таке можна зробити? Є ж певні технологічні процеси, де має висохнути, де має, ну якщо ви розумієте, щоб залити стяжку, має пройти 28 днів до її повного її зміцнення, висухання і так далі. І це при сприятливих умовах. А якщо в нас там сиро, холодно, треба гріти, треба привозити якісь осушувачі, витягувати ту вологу і так далі, це все затягує. Тому треба перше звертати, в який період ми виконуємо ремонт. Якщо в сприятливий період, це ми починаємо з весни, це ремонт можна завершити до Нового року. Так, всі люблять до Нового року зробити. <laughs> Так, зробимо. І правильно організувати роботу, кожен етап, якщо по стандартах виконувати, там, коли має зайти там демонтаж, монтаж нових перегородок, електрика, далі штукатурка, тут завжди всі путають, коли що робити, сантехніка, опалення, стяжка і так далі. Далі, якщо це все розпланувати, зробити календарні графіки, домовитися про постачання матеріалів і так далі. Це дуже багато є різних процесів. І затягується тільки через те, що певні процеси вилітають, і далі треба щось чекати, щось не домовився, людина не може робити і так далі. Але реально зробити якісний ремонт від 6 місяців. 6-9 місяців можна зробити якісний, хороший ремонт.
Скажіть, будь ласка, а чи можна за ціною квартири купити якісний будинок зараз?
Ну, я, чесно, до знайомства з Олесем не знав, що таке реально, але коли правильно він продумав свою стратегію, знайшов ділянку, зробив проект будиночків, там, і тепер я знаю, що це реально насправді, тому що я знаю, скільки зараз коштує метр квадратний житла у Львові квартир, і скільки коштує метр квадратний такого будиночку, в якому ми зараз в партнерстві його виконуємо. Тому так, це реально, тому що я колись я би це не повірив, чесно. <laughs> Але зараз, бачачи ці цифри, бачачи, що відбувається, провіривши проект один, другий, це реально.
А ремонт такого будиночку, скільки він часу триває?
Ремонт буде тривати 6 місяців. Так як я і говорив, 6 місяців буде виконаний ремонт.
Ярославе, а що виграє покупець при купівлі будинку з ремонтом?
Ну, перш за все, він економить свій час. Тому що от, можна, звісно, займатися тим всім, якщо в тебе є багато вільного часу, і ти не маєш чим зайнятися, і ти собі їздиш, наймаєш бригади і їх контролюєш, так? Друге питання – треба мати в цьому знання. Треба бути експертом в будівництві, в ремонті, тому що є дуже багато підводних камнів. І коли я зустрічаю клієнтів, я кажу, ну, моя компанія принципово не працює без дизайн-проекту. Все, ми, типу, цю історію вже пройшли. Якщо немає дизайн-проекту, то ми не робимо ремонту, тому що будуть потім наслідки неприємні. І коли клієнт каже, я все знаю сам, мені не треба дизайнера, я знаю, який в мене колір, то, і так далі, і так далі. Це до того етапу, коли от зробляться вже, коли пошпаклюються стіни, вже буде така white box, таке все біленьке, все гарненьке, треба вже чистові матеріали, і все. І тут такий, чекай, а які світильники, а який колір, а як, щоб воно гармонійно все виглядало? Ну, тому, а коли ми купуємо готове житло там, з ремонтом, так, це перше, ми економимо свій час. Друге, над ним вже попрацювали спеціалісти, вони зробили дизайн-проект, вони підібрали все, щоб воно було гармонійно виглядало, комфортно, функціонально, так? І по-третє, ви зекономите гроші. Тому що, коли ви будете займатися самі ремонтом, треба мати достатньо знань, треба знати класних майстрів і так далі. Процентів 80 попадають недобросовісні майстри. І коли ви зробите з ними ремонт, вам потрібно буде переробляти. А це знову демонтаж, купляти нові матеріали, переробляти самі роботи. То ви ще й зекономите кошти. Час і нерви, так? Ми економимо гроші, час і нерви.
Ярослава, а чи вплинула зараз війна на сферу ремонтів і якщо так, то яким чином?
Цікаве таке запитання. Я буду говорити, звісно, за себе, як на мене повпливала. В першу чергу, ну, вона мене так розбудила, бо деколи ти заходиш в якусь таку зону комфорту, тобі вже так комфортно, все ок, і деколи ти чекаєш якогось такого пенделя під зад, щоб почати далі рухатися і далі розвиватися. І оце про мене. Типу, коли от щось якась така там коронавірус, він мене теж я давай рухатись, думати, що куди робити. Так само і з повномасштабним. Типу, коли я почав діяти, я почав думати, що, як робити, тому що в мене 80 людей, працівників, яким потрібна робота, в них є сім'ї, я розумію, що це моя відповідальність за цих людей. Вона вплинула на мене дуже добре, тому що я почав більше думати, продумувати якісь нові стратегії, Клієнти стали зараз більш такі обережніші, вони вже на початку взагалі вони всі дуже думали, ну що буде, що буде, ніхто не хотів вкладатися. А далі, типу, всі привикли, все окей, типу, ну, типу, живемо один раз, типу, ремонт робимо, все дорожає, бо все піднімається, іксує, там на початку все іксувало плюс 50, плюс 100%, там. В гіпс пішов вверх, керамограніт пішов вверх, все почало дорожати, і всі розуміють, що є початок, є кінець. В будь-якому випадку буде кінець цієї історії. І тут зараз люди ризикують, вони вкладаються в ремонти, тому що коли все завершиться, воно знову ж таки буде х2. Типу, якщо коштувала там квартира зараз 2000 доларів за метр квадратний, коштує на даний момент там півтора, то коли полинуться всі сюди інвестиції, моя думка, знову ж таки, це я так думаю, що житло виросте в два рази, матеріали, роботи, все буде виростати, тому що буде ринок, буде, ну, типу, він буде потребувати майстрів, спеціалістів, і їх треба буде десь шукати.
Дякую вам, Ярославе, за таку змістовну розмову. Було справді цікаво. Дуже надіємось на те, що, звертаючись до вашої компанії і до таких компаній, як ваша, у людей зникне уявлення про те, що ремонт – це складно і це щось з негативною ноткою. Нехай ремонт буде завжди про задоволення і про комфорт, і про затишок.
Так.
Дякую.
Дякую вам, що запросили. Я теж хотів так від себе додати. У мене насправді одна з моїх таких мрій – це змінити ставлення до будівельників, що це не той дядя Вася, який там матюкається, кури, п'є, а це дуже відповідальна робота, як в доктора, там, так, який ходить там, гарно вдітий, чистенький, акуратний, в нього всі поскладені інструменти, як в стоматолога, все чистесенько і так, бо це дуже відповідальна робота. Тому що якщо помилиться лікар, то може загинути одна людина. Якщо помилиться інженер-будівельник і завалиться будинок, то може бути катастрофа. Тому хочу змінити культуру будівництва в Україні і ставлення до самих будівельників. Тому що це, на мою думку, еліта. Будівництво було, буде і буде.
Супер, я впевнена, що вам це вдасться. Дякую вам дуже за таку змістовну розмову, було дуже цікаво.
Дякую вам, Зоряна, за таку цікаву розмову на терасі.